Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про гнучкий кордон, візити президента і Довженко-Центр. Пам'ятаєте історію з Довженко-центром? 2 листопада Держагентство України з питань кіно за результатами аудиту відсторонило з посади очільницю Довженко-центру Олену Гончарук. Вона публічно виступала проти рішення про реорганізацію структури. Журналісти «Слідство інфо» з'ясували, що нова тимчасова очільниця Довженко-центру Юлія Каждан працює кінологинею і надає консультації з гіпнотерапії та психосоматики. 15 листопада в Держкіно оголосили про призупинення реорганізації, а через 2 дні пані Каждан звільнилася. Так от, цього тижня конкурс на посаду гендиректора Довженко-центру виграла Олена Гончарук, яка фактично виконувала обов'язки гендиректорки із 2021-го. Українська греко-католицька церква оголосила, що із 1 вересня 2023 року переходить на новий календар, але лише для нерухомих свят, тобто Пасху і всі пов'язані з нею свята УГКЦ буде святкувати за старим стилем. Православна церква України теж задумалася над зміною календаря. У травні заплановано провести архієрейський собор, де розглядатимуть це питання. Але до того синод ПЦУ уже дозволив громадам, які бажають перейти на новий календар, зробити це за відповідною процедурою. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець демонстративно порізав свій членський квиток організації Європейського інституту омбудсмена через незаконний вивіз членом організації з Австрії до Росії двох українських дітей. Насильницька передача дітей у цьому випадку є ознакою геноциду. Володимир Зеленський вдруге з початку повномасштабного вторгнення здійснив закордонний візит. Цього разу до Великої Британії. Президент виступив перед британськими депутатами і членами уряду у Вестмінстерському палаці.
Is the helmet of a real Ukrainian pilot. He is one of our most successful aces and he's one of our kings. And the writing on the helmet reads, "We have freedom, give us wings to protect it." I trust this symbol will help us for our next coalition, coalition of the planes, and I appeal to you and the world with simple and yet most important words. Combat aircrafts for Ukraine, wings for freedom.
Згодом у Букінгемському палаці він зустрівся із королем Чарльзом III. Після аудієнції президент України із прем'єром Британії прибули на військову базу у Дорсеті, де українські військові тренуються керувати челенджерами. І я не можу не показати цей милий момент.
Вітаю, пане президенте. Дякую за ваш приїзд. Я б вас хотіла обійняти і подякувати, але не можна.
Чому?
Але <laughs> не знаю, не застрелять.
Ну йдіть обійміть, обійміть.
Ні.
Далі пан Зеленський зустрівся в Парижі із Еммануелем Макроном та Олафом Шольцом і виступив на засіданні Європейського парламенту у Брюсселі. І дорогою додому завітав до Анджея Дуди. В канцелярії президента Польщі написали, що очільник України повідомив про нещодавну дипломатичну діяльність у Брюсселі та інших європейських столицях, а також переговори стосувалися безпеки в регіоні. А на цьому моменті я хочу подякувати людям, які підтримують канал фінансово. Дякую. Приєднатися до цього чудового списку можна за посиланням у описі. 6 лютого на південному сході Туреччини та території Сирії стався землетрус магнітудою 7,7 і став найпотужнішим із 1939 року. У двох країнах загинуло понад 24 тисячі людей, близько 80 тисяч дістали поранення. Україна направила до Туреччини пошуково-рятувальний загін із 87 осіб для допомоги у ліквідації наслідків землетрусу. В Росії теж вирішили допомогти, направивши до Туреччини освободітелей із чеченського угрупування, які чомусь вижили в Україні. Секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі телемарафону сказав, що
Деякі із тих покидьків, які були на 24, 25, 26 лютого в складі так званого чеченського угрупування тут на нашій території, на сьогоднішній день вже знаходяться зовсім в іншій точці світу. Вони на сьогоднішній день працюють спасателями в Турції. От. Я хочу сказати, дуже уважно ми відслідковуємо цю ситуацію, щоб ці спасателі не сталося так, от, щоб вони не опинилися в Кишиньові. Ці спасателі, ми знаємо їх прізвище, ім'я по батькові, тому що ми їх дуже уважно відслідковували свого часу, тому що в них завдання було, особисте було завдання з 24 лютого.
10 лютого дві російські крилаті ракети «Калібр», запущені з акваторії Чорного моря, перетнули повітряний простір Молдови та Румунії. Здавалося, що має бути гучна реакція, бо ж Румунія член НАТО. Втім, у Міністерстві оборони Румунії заявили, що російська ракета пролетіла приблизно у 35 кілометрах від їхнього повітряного простору. Вочевидь, кордони так злякалися, що стиснулися. А от у МЗС Молдови викликали посла РФ, аби вказати на неприйнятне порушення повітряного простору. А ще цього тижня президент Зеленський на зустрічі з лідерами країн ЄС повідомив, що ознайомив президентку Молдови з російським планом дестабілізації ситуації в її країні. Деталей ні Київ, ні Кишинів не оприлюднили, але наступного дня в Молдові замінили прем'єр-міністра разом із кабінетом міністрів. Президент Міжнародного олімпійського комітету натякнув на покарання українських спортсменів через заяви про намір України бойкотувати Олімпіаду 2024 року. Нібито погроза бойкотом суперечить основам олімпійського руху, і, як показала історія, попередні бойкоти не досягали своїх політичних цілей і слугували лише для покарання спортсменів, які бойкотували. Тобто недопуск на ігри 1920-го країн, що розв'язали Першу світову, чи 1948-го Німеччини і Японії – це помилка?
Цікаво. У відповідь група з 35 країн, включаючи Сполучені Штати, Німеччину та Австралію, вимагає відсторонення російських та білоруських спортсменів від Олімпійських ігор. Про це заявив у п'ятницю міністр спорту Литви. Президент SpaceX заявив, що компанія обмежила можливості супутникового інтернет-сервісу для українських військових. Мовляв, Starlink ніколи не був призначений для використання у вигляді зброї. А власник компанії Ілон Маск яскраво показав свою позицію у Твіттері. Відповідаючи на допис колишнього астронавта і нині сенатора Скотта Келлі про те, що захист від геноциду не наступ і потрібно відновити повну функціональність Starlink, Маск заявив, що пан Келлі достатньо розумний, аби не ковтати пропаганду. І хоч Starlink є комунікаційним хребтом України, особливо на передовій, він не допустить ескалації конфлікту, який може призвести до Третьої світової. І погодився з ось цим мемом у реплаях. Цього тижня президента України двічі неправильно протитрували в новинах. На польському каналі ТВП Інфо Володимир Зеленський став президентом не України, а Великої Британії, при тому, що такої посади взагалі не існує. А в CNN Portugal очільника нашої держави назвали президентом Росії. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть у коментах, що вас найбільше зацікавило із сьогоднішнього випуску. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте ЗСУ. Якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то можете підтримати цей канал фінансово. Усі необхідні посилання, зокрема й на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!